Я вже сказала, і на благоустрій міста цього року міська рада виділила 50 мільйонів гривень. Не в кишеню. Отже, ну як ви, Саш, не замерзли?
Ні, все добре. Все добре. Я думаю, що незважаючи на те, що дощик, Хмельницький насправді не дощиком зустрічає. Хмельницький завжди гостинний і завжди зустрічає всіх гостей гостинним і з теплим серцем, і з теплим чаєм в хороших, найкращих хмельницьких кав'ярнях. Ну, я дякую за візит, звичайно. Знаю, що перевіряли, дійсно трохи налякали моїх. Ну, але то таке.
То, Саша, пробачайте, буде так всіх. Ми, наприклад, подивилися, як живе ваш мер. У нас є відео. Ви знаєте, як мер живе? Ні. О, подивіться. <laughs> Дивіться на екран. Це йде наш Андрій, таємний агент, до хати мера. Хата ось така скромна. Чого ви паркан не поставили?
Немає кого і чого боятися.
Відкрито, нема ні пса, ні охорони. Тут вони хотіли подивитися, як живе мер. В ефірі я вам покажу все ж таки частинки інтер'єру цієї оселі. Ось така скромна хата. Кажуть, що теща подарувала. Ні? А взагалі теща ще не заробітка.
Ні, те, що подарунки робить, ну, але не такі. То
Але теща хороша ваша.
найкраще.
Я все про вас знаю. Я знаю, що ви своє кохання знайшли ще в школі. Це правда?
Трошки пізніше, але дружина була в школі, я вже був трошки старшого віку. Ну, але познайомились ми дуже-дуже давно.
Я знаєш,
І 14 років вже в шлюбі живемо.
цей чоловік дійсно вміє берегти кохання, тому що троє синів, найменшому 13 років, якщо не помиляюсь.
Ні, найменшому 3.
Найменшому 3 роки, найстаршому 13.
3 буде в грудні найменшому, найстаршому 13.
Бачите, все знаю. І знаю, що ви їздите на службовій машині. Саша, чому машину собі не купите? Бідний.
Зарплата міського голови, на превеликий жаль, не дозволяє.
12 тисяч гривень.
Так, 12 тисяч гривень. Тому треба, напевно, зо 3 каденції відбути, і тоді можна назбирати на автомобіль.